І просто зараз поговоримо про доволі такий несподіваний закордонний візит до Києва, а саме делегацію опозиційних політиків Словаччини. І про це поговоримо із Євгенією Кравчук, заступницею фракції, голови фракції «Слуга народу», також заступницею голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, доброго вечора, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, щойно от з'явилися кадри зустрічі опозиційних політиків Словаччини разом з українською делегацією. Саме ці кадри бачимо зараз на наших екранах. І дуже цікаво відбувається, коли от Фіцо сипле так систематично заявами і вже намітив зустріч з Володимиром Зеленським, каже, що сторони поки що домовляються про дату цієї зустрічі. А водночас приїхала делегація опозиційних політиків і вже е, вирішили підтримати дружні взаємини з Україною на тлі от такого доволі гострого конфлікту з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцом. Отож, от що, на вашу думку, означає ця зустріч опозиційної делегації Словаччини і е, наскільки вона зараз важлива на тлі от такої дійсно дискусії з Фіцо?
Мені добре знайомі ці словацькі політики. Це партія «Прогресивна Словакія», Прогресів Словакія, Словаччина. І ми просто в одній родині в Валде, і дуже часто з ними зустрічаємося і взаємодіємо. І в них дуже хороше таке політичне відчуття моменту. Тому що ви пам'ятаєте цю переписку в Твіттері, так, чи там заява довга Фіцо, що значить я тут, давайте десь, не знаю, президент Зеленський має приїхати, кудись переїхати, кордон, десь там. І президент Зеленський відповів одним твітом: чудово, чекаю в Києві, в Києві в п'ятницю. Так от в Києві в п'ятницю основні суперники, опоненти Фіцо. І, до речі, Фіцо все не дуже добре всередині країни з точки зору підтримки і взагалі функціонування його уряду, тому що е, тривають уже кілька тижнів протести після оцих ручканнях в Москві, після заігрування з Росією. І, крім того, там тріщить по, по швам ця коаліція і, і сам уряд. Тому навіть дуже вірогідно, що Словаччину чекають дочасні вибори. Ну, це, зрозуміло, їхні внутрішні справи. Ми подивимося, як будуть ем, розгортатися події, але, ну, очевидно, що якраз прогресивна Словаччина, а це, до речі, партія колишньої президентки Сюзанни Чапутової, яка приїжджала до України, виступала в Верховній Раді, і ем, якраз ем, міністр оборони, який також належав до цієї партії, приймав рішення щодо виділення військової допомоги, і ці всі, е, по-моєму, це була гаубиці Сюзанна самохідні, це все, ну, от якраз по рішенням цієї попередньої влади, яка зараз в опозиції, які приїхали сьогодні до Києва. Тому ну я можу тільки вітати таке блискавичну, таку блискавичну політичну реакцію. Ну і це, до речі, показує, що все-таки Словаччина відрізняється від Угорщини. Ситуація в, в Словаччині відрізняється від Угорщини. Тому що якщо Орбан, він так, хоч і певні є паростки опозиції, але він так більше зацементувався, може мати, звичайно, конкуренцію з боку цього Пітера Мадяра, але навіть ті опозиційні угорці дуже рідко за Україну голосують в тому самому Європарламенті. То от якраз в Словаччині це дуже проросійська, дуже чітка опозиція і проєвропейська, на відміну від, ну, Фіцо, вони не, не дозволяють собі якихось таких заяв про там інтереси з Росією, газ і так далі. Тому ну, це чудове використання політичного моменту.
Ну і цей візит, він демонструє е, дійсно позицію іншої частини проєвропейської Словаччини і зменшує можливості для маніпуляції Робертом Фіцо, який от і з Росією ручкається, і до Трампа намагається притертися на тлі інавгурації, яка вже цього понеділка, наступного понеділка буде. От чи це може теж вплинути, скажімо, якщо Фіцо намагався маніпулювати або дійсно так з Трампом якісь там зв'язки налагодити, чи от такий жест може на противагу цьому продемонструвати інше і розвіяти ці всі маніпулятивні спроби Фіцо?
Ну, суспільство Словаччини, воно набагато менш толерантне до зустрічей з Путіним, до цих от кадрів, до візитів там парламентських делегацій, аніж, ну, тоді, коли, наприклад, їздив Сіярто, угорський голова Ем Зе Ес, до Москви. Ну, принаймні, я не пам'ятаю якихось там вих-, щоб люди виходили на вулиці і от тримали плакати. Тому дійсно це елемент такої внутрішньої боротьби в самій Словаччині. До речі, Словаччина одна із антилідерів Європи саме за медіаграмотністю і вірою в фейки. От просто я слідкую за тим, як різні російські фейки падають на ґрунт в різних країнах, то от в Словаччині кількість людей, які, наприклад, вірять, що це НАТО почало війну з Росією, значить, руками України, воно доволі е, високе, так? Тобто там є така, все-таки є вплив е, дезінформаційний, але тим не менше е, величезна частина суспільства, ну, фактично це навпіл, так, поділене, е, яка не толерує заігрування з Росією, е, особливо це молодь е, проєвропейсько налаштована, і бачите, там на, на цих мітингах там і прапори не тільки Словаччини, там і України, а, наприклад, Європейського Союзу, які, ну, не, не погоджуються з тим, що їхній уряд їхав і щось там просив газ. І причому, що Європейська комісія дуже чітко сказала, так, що є інші шляхи отримання енергоносіїв, до цього треба було готуватися, жодного там негативного впливу загалом на Європейський Союз немає з точки зору припинення транзиту. І це, ну, такі, ну, просто Словаччина намагається своє бажання отримувати російський газ саме там одним шляхом, ну, навішує як проблему на весь Європейський Союз, але Брюссель з цим точно не погодився.
Це дуже добре, що попри такий от кардинальний зріз у суспільстві є такі проєвропейські погляди, є демонстрації, і це те, це також показово. А от тут дуже цікаво, чи наважиться Фіцо все ж таки зустрітися з Зеленським після от цієї зустрічі, бо він вже після цього виглядатиме, ну, ще гірше, мені здається.
Ну, хтось мусить, очевидно, зустрітися, бо ж питання, яке там Словаки...
Бо вже домовленості певні є, так, пані Євгенія?
Так, і Словаки ем, заявили, що вони домовляються про візит, але насправді, ну, якщо так от ще говорити з точки зору якогось співробітництва між країнами, то Словаччина, вона така більш, ну, знаєте, от ем, по-діловому до всього підходить, бо ем, вони ж кажуть, ми готові свою зброю, яку ми виробляємо, якщо ви даєте нам гроші, передавати Україні, продавати готові. До речі, є дійсно прикордонні проекти, які реалізують два уряди, український і словацький, і вони нам потрібні, бо це і додаткові логістичні там залізнодорожне сполучення, і з Кош, там на Кошице, і, ну, ми все одно маємо потребу в додатковому логістичному, якійсь логістиці за кордон через залізну дорогу, зважаючи на те, що авіасполучення немає, і до закінчення воєнного стану і бойових дій, ну, його очевидно, що не буде. Тому ці проекти, вони є, і в тому числі з урядом, тому я не думаю, що вони не будуть намагатися все-таки зустрітися і якось почати говорити, але позиція України дуже чітка, що ми не збираємося поновлювати ем, транзит російського газу, тому е, ми можемо обговорювати якісь інші проекти співробітництва між країнами. Ми все ж таки сусіди, як не як, тому е, і це сусіди, які е, члени Європейського Союзу і е, члени НАТО, відповідно, ми маємо в будь-якому випадку підтримувати стосунки. Але Це показує, що Фіцо не ну, має зважати на думку великої частини своїх громадян, не ігнорувати її, бо її його, бо опозиція, а вона там справжня опозиція, це використає, ну і зрештою ці шальки терезів на наступних виборах просто хитнуться. А очевидно, ці вибори можуть бути швидше, ніж за якимось там календарним планом.
Ну, вже вони дуже сильно хитаються, але будемо спостерігати. І дуже цікаво насправді побачити от лице Фіцо, який приїде до Києва, якщо таки приїде. Давайте про санкції далі поговоримо, але про ті, які ще не запроваджені, над якими ще роздумують радники нового президента США Дональда Трампа. І там якраз от така стратегія санкцій, яка передбачає два варіанти. Один із них – це про те, якщо нова адміністрація вважатиме, що війна близька до завершення, там передбачені пом'якшення санкцій щодо російських виробників нафти. І це нібито має посприяти укладанню потенційної мирної угоди. А вже другий ґрунтується на ще більшому посиленні тиску на Москву через санкції. І от зараз, ну, плани ці перебувають на таких ранніх етапах, і очевидно, що визначеності немає, але от Трамп уже заявив, що е, готовий зустрітися з Путіним, і планують вони це нібито зробити найближчим часом. Хоча Київ сподівався, що Трамп після інавгурації зустрінеться з українською стороною. І, і отож зараз як, як можемо ми налагоджувати контакти, як можемо, можливо, якось домовлятися про якісь зустрічі з Трампом, аби все ж таки оцей свій контекст тримати в полі зору, тримати на часі в Білому домі.
Ну, наша українська дипломатія робить все, що потрібно для того, щоб таку зустріч організувати і, безумовно, підготуватися до неї. І, ну, позиція України, вона ж теж доволі чітка, її повторюють і Володимир Зеленський, і голова Ем Зе Ес пан Сибіга, так, що нам потрібні гарантії безпеки. Якщо це буде виглядати як якесь примушення України просто скласти зброю, то українці з цим, ну, безумовно, не будуть погоджуватися, бо ми маємо думати наперед, і що буде, що там припинення вогню, заради припинення вогню без гарантій безпеки означатиме, що просто там Росія отримає передишку і от і можливість надолужити там в кількості ракет, ще згребти якихось мобілізованих чи скупити їх і так далі. З приводу того, що різні плани з'являються. Ну, по-перше, вони з'являються просто в медіа західних як джерела, бо інформації офіційної як такої дуже мало. Ну, по-перше, ще і адміністрація не зайшла в Білий дім. І ми бачимо поки тільки ще інтерв'ю в Сенаті там ключових людей, які там чи по міжнародній безпеці, чи, чи по Department of State, тобто як в Ем Зе Ес американське чи там Ді О Ді, Міністерство оборони, проходять ці слухання. І там по трохи ми чуємо якісь речення, те, що стосується України, якось їх інтерпретуємо. Але вже, ну, очевидно, і про це вже заявляв Кіт Келлог, спецпредставник, що це вже не питання якогось одного дня, це питання довше. І, очевидно, це добре, бо проблема тепер набагато виглядає для майбутньої адміністрації складнішою, ніж в якісь передвиборчі, так, риторика, коли це був час виборів, і це мали бути там короткі фрази, які американці хотіли би почути. Відповідно, уже коли адміністрація зайде, коли всі ключові призначення будуть здійснені, то і почнеться ця офіційна робота, але робота з налагодження контактів, вона, безумовно, велася до цього, там і певні зустрічі з республіканцями були і, і звичайно, будуть продовжуватись. Але, ну, очевидно, що нас чекають такі, ну, непрості ці місяці, і дуже важливо, окрім того, що Україна чітко буде, звичайно, продовжувати свою лінію і е, тримати свою лінію, важливо, щоб і Європейський Союз не залишався в стороні, бо Україна буде частиною Європейського Союзу. Ми, до речі, от буквально за, там, сподіваюся, в, до березня відкриємо вже перший переговорний кластер. Тобто ми вже в такому дуже глибокому процесі інтеграції до Європейського Союзу. І очевидно, що Європейський Союз е, має відігравати свою роль, бо це безпека європейського континенту.
Будемо стежити і тримати руку на пульсі, бо дуже динамічно на всіх таких рівнях міняється ситуація. Давайте зараз перейдемо до внутрішніх політичних справ України, до парламентських. От цього тижня був ухвалений у другому читанні законопроєкт про те, аби відкрити, відкритішими були комітети Верховної Ради. Ухвалення сприйнялося суспільством дуже-дуже позитивно, медійниками і громадським активістам, зокрема. І це дійсно посприяє зараз такої більш відкриті, більш відкритій роботі комітетів. Якщо, скажімо, от деякі там комітети чи деякі елементи роботи комітетів Верховної Ради все ж таки будуть закритими або будуть певні депутати незацікавленими в тому, аби дійсно привідкривати двері для громадськості. Чи є прописані в цьому законі механізми, які будуть виключати такі моменти, запобігати їм?
Отже, ну, про що йдеться? Фактично, цей закон, коли він буде підписаний президентом України, зобов'яже комітети транслювати онлайн свої засідання, якщо це не комітет, який проходить в закритому режимі. Закритий режим, зрозуміло, що це коли розглядається інформація з обмеженим доступом, і це там заслуховування. Ну, найчастіше це комітет з питань безпеки і оборони, але деколи може бути закритий комітет з питань бюджету, якщо, наприклад, детально обговорюється оборонний бюджет. Або ж, ну, очевидно, можуть бути якісь винятки, не знаю, для правоохоронного комітету, але мені складно теж уявити, яка може бути. Ну, можливо, коли там якісь питання Ес Бе У, бо Ес Бе У і в оборонному, і в правоохоронному комітеті. Відповідно, також потрібно викладати запис, і якщо комітет проходить в офлайн режимі, то, тобто фізично в приміщенні, бо може бути і Zoom, то журналісти, які вже акредитовані, от ви якраз показуєте ці брифінги, тобто це журналісти, які вже працюють в прес-центрі, вони можуть також за цією акредитацією в прес-центр приходити на засідання комітетів. Ну, наш комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики і так відкритий, ми і так транслюємо свої засідання. У нас присутні журналісти, коли вони хочуть бути, наприклад, детектор медіа на кожному нашому засіданні присутній і е, пише новини з, з цього засідання. Якщо комітет не виконує це рішення, то може бути звернення до регламентного комітету, щоб, ну, розглянути, чому це не відбувається. Але я впевнена, що журналісти, ну і громадські активісти, громадськість будуть дуже пильно стежити за відкритістю комітетів, робити якісь рейтинги тих, хто дотримується, хто не дотримується. Але я вам скажу, що так само, як було і з відкриттям кулуарів на третьому поверсі, відкриттям прес-центру, був величезний ажіотаж перший сесійний тиждень, коли було, було перше засідання, там була черга, там переживали, хто втрапить, хто, хто ні. Зараз набагато цей ажіотаж зменшився, тому я думаю, що із комітетами, деякі, може, комітети не будуть дуже цікаві, хоча мені здається, що це дуже важливий аспект роботи саме парламентських журналістів, бо коли вже закон голосується в залі, це фінальна стадія, так, особливо якщо це друге читання. А до цього це і правки, це і обговорення, різні робочі групи, тому ну, це насправді не так, ну, це не якесь там шоу, це насправді важка робота парламентських журналістів розбиратися, як змінюються закони між двома читаннями.
Ви знаєте, я прекрасно знаю, яка це нелегка робота, бо свого часу я разом з колегами працювала у парламенті, і якраз ми і під час повномасштабного вторгнення, коли дозволили, уже потрапили у ем, кулуари, і в такому е, нинішньому воєнному форматі, але працювали в парламенті. І е, дуже цікаво, насправді, як видозмінюється законопроєкт після обговорень у комітетах, як вже йде обговорення у парламенті, і ти вже бачиш, як от, які там негативні чи позитивні норми можуть змінювати сам документ. Остання хвилиночка в цій конкретній нашій розмові. Зважаючи на таку поступову відкритість парламенту, чи може сам, сама Верховна Рада трішки привідкритися от вже в роботі парламентських журналістів, чи, можливо, якісь тривають обговорення, аби і там хоча б тимчасово пускати журналістів у сесійну залу? Буквально коротесенько, у нас лишився час, кілька секунд.
Ну, ем, Є присутність в, в сесійній, ну, саме на балконі не, не додає нічого іншого, ніж присутність при трансляції, бо все одно видавати новини швидше не можна, а відео отримують із засідань. Тому, ну, тут, можливо, треба якісь додаткові дискусії там на базі Комітету з питань свободи слова для розуміння, там, чому саме балкон.
Дякую, Євгенія. Мусимо, мусимо завершувати.
Так.
Дуже дякую, що розповіли багато цікавого, відповіли на це запитання. Євгенія Кравчук була з нами на зв'язку, заступниця голови фракції «Слуга народу».
Дякую вам.